Доброго дня, Ігор Міщан, директор Департаменту соціального захисту населення Київської обласної державної адміністрації. За ініціативи голови Київської обласної державної адміністрації Руслана Кравченка Київську область було включено до реалізації експериментального проєкту щодо запровадження інституту помічника ветерана, ініційованого Міністерством ветеранів. Постанова Кабміна 652 розпочала реалізацію проєкту щодо інституту помічника ветерана в сфері переходу від військової служби до цивільного життя. Проект передбачає індивідуальний супровід ментора чи наставника, який працює за принципом рівний рівному. Тобто помічниками ветерана будуть самі ветерани, члени сімей загиблих, членів сімей ветеранів і тих, хто пройшов шлях воїна. Помічника ветерана можуть розповісти і з власним досвідом показати, як ветерану перейти до цивільного життя і активно впроваджувати себе у мирному житті і відстоювати свою громадянську позицію. Хочу сказати, що на території Київщини підписан меморандум між Міністерством ветеранів та університетом імені Григорія Сковороди в Переяславі, а також на сьогодні підписується меморандум також Білоцерківським аграрним університетом з Міністерством ветеранів на створення центрів ветеранського розвитку, там, де помічників ветерана будуть навчати і постійно підвищувати кваліфікацію для надання якісної послуги ветеранам. Помічник ветерана буде допомагати в оформленні документів, консультувати щодо правильної переадресації до той чи іншої структури. Помічник ветерана буде мати в наявності сучасне програмне забезпечення, яке дозволить швидко, без черг здійснювати оформлення тих чи інших пільг чи інших сервісів до помічника ветерана. Помічник ветерана буде отримувати заробітну плату від 15 до 20 тисяч гривень на місяць. Ми закликаємо всіх, хто на сьогодні звільнився з військової служби, той, хто є членами сімей військовослужбовців діючих або членів сімей загиблих військовослужбовців, долучитися до цього проекту. Для цього треба авторизуватися на платформі «Є-ветеран», яку ви зможете знайти на сайті Міністерства ветеранів України за допомогою електронного підпису. Далі покроково ви зможете заповнити онлайн-форму, пройти тестування і після відбору приступити до навчання і безпосередньо до надання послуг. На сьогодні вже надали анкети 19 ветеранів. Ми вже плануємо охопити цими службами 6 територіальних громад. До кінця цього року є можливість долучити більшу кількість ветеранів, щоб більше ветеранів могли надавати послуги самим ветеранам у всіх наших 69 територіальних громад.